Вітер дує, задуває, в лісі деревця гойдає. Всі дерева в інії, у білому, у синьому. Снігур сніжок покльовує, а морозець пустунець нам вікна розмальовує. Кулі снігові катаю та докупи їх складаю. Ніс морквинка, ока два, я ліплю сніговика. Новорічні іграшки треба всім нам взяти та нашу ялинку гарно прикрашати. Кульки і ліхтарики, бурульки, намистинки. Ось яка яскрава вийшла в нас ялинка. Ми ялинку прикрашали, сніг на гілки покидали, срібні кульки і бурульки, намистинки, як краплинки, ще й цукерки причепили, за роботу нас хвалили. Мороз лишає на вікні візерунки чарівні. За морозом повторю і свій візерунок я зроблю. Усі діти на землі грають в іграшки свої. Так ведмедика гойдають, а так на сопілки грають. Ось так дзигу запускають, а машину так ведуть у казкову дальню путь. Іграшками залюбки бавляться всі малюки.